Знову вибори в обласному центрі обирали кандидатів у депутати молодіжного парламенту. Представники усіх вищих навчальних закладів міста – сорок двоє студентів, які увійшли до молодіжного парламенту, проводить, будуть провадити молодіжну політику на теренах Кіровоградщини. Обирали їх майже дванадцять тисяч студентів обласного центру. Протягом місяця молодих політиків навчали тонкощам політичного шляху громадських лідерів, формуванню образу та іміджу політика та особливостям виборчої кампанії. Вибори відбулися двадцять четвертого листопада. Про День молодіжної демократії розкаже нам Олександра Ільченко.
Дев'ята ранку голосування стартувало на усіх дванадцятьох дільницях міста.
Агітаційну кампанію, яку проводили всі ці кандидати, вона дійсно була насичена, дуже цікава. Хтось знімав відеозвернення, хтось друкував листівки, хтось робив великі плакати. Звичайно, ми не очікували, що саме так буде налагоджений процес і що ці кандидати, які зареєстрували себе, вони розпочнуть цю боротьбу за крісло в молодіжному парламенті.
Голосують і в медичному коледжі імені Мухіна. Тут боротьба розгорнулася між трьома кандидатами. Одна з них – студентка другого курсу Наталія. Свою агітацію побудувала на допомозі першокурсникам та впровадженні молодіжних проєктів.
У нас в коледжі, на жаль, дуже мало там дискотек, наприклад, чи в такому плані. У нас дуже багато духовних заходів, які на соціальне спрямування покращують наших студентів, пізнання на патріотичну діяльність, але саме таких от активних, сучасних, молодіжних проєктів у нас дуже мало. У нас був лише один конкурс, і то для першого курсу. І саме на це я зробила свою активну агітацію.
Голосування триває шість годин. Весь цей час на дільницях працюють виборчі комісії.
Коли виборець приходить до нас, ми спочатку дивимося його в списку, вибираємо, запитуємо його групу, фамілію, питаємо його, чи йому є шістнадцять років, щоб він предоставив нам якесь свідоцтво про народження, паспорт. І тоді ми даємо йому бюлетень, він в ньому розписується і йде голосувати.
Підрахунок голосів почали о п'ятнадцятій годині. Наталі з результатом у майже шістдесят відсотків вдалося перемогти.
Правильно мати активного молодого кандидата, якщо, якого знає весь коледж. І я думаю, що саме моя активна позиція та громадська діяльність, яку я спрямовую спочатку на свій коледж, а тепер можу спрямувати на своє місто, саме тому це саме основна моя перевага.
А це вже Кіровоградський комерційний технікум. Кандидат у депутати Костянтин навчається на першому курсі на товарознавця.
Но мое предложение было в том, что если уж и начинать что-то менять, то давайте начнем с себя, начнем с малого, начнем с этого техникума. И только дальше мы сможем пойти вместе. Мой лозунг в том, что мы Наш голос – это наша инвестиция, только в себя. Мы вложили в себя, и мы построили то, что захотели.
З таким гаслом і здобув перемогу. Свого опонента хлопець обійшов більш ніж удвічі. Вже наступного року до проекту долучаться і старшокласники з районів.
Це будуть, скажімо так, радники депутатів молодіжного парламенту. Це надасть можливість якомога ширше охопити Кіровоградську область, залучивши всю молодь Кіровоградщини до пропозицій і до подальших втілень соціальних проєктів чи інших проєктів, які вони розроблять своїми комісіями, на які будуть поділені депутатський корпус.
Тепер сорока двом переможцям доведеться розбудовувати молодіжну політику та виконувати передвиборчі обіцянки. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.